Приходить до мене клієнтка на супровід, значить, вона, скажімо так, побита життям, побита життям саме тому, що її форма дозволяла їй колись мати самооцінку досить таки високу. Але так як вона одружилась, в неї війшов такий ритм діти, чоловік, сім'я і робота, праця, вона почала виходити з такого режиму стабільної підтримки форми. І дійшло все до того, що вона тепер тренується більше в два, то й в три рази, чим раніше, і ніяк не може схуднути. Багато людей скажуть, ну, напевно, напевно, в харчуванні проблема. Вона сказала мені: Ростику, я була на дієтах, я була в моментах, що я два дні нічого не їла. Я скидувала там три кілограми через сльози. Вона реально вважала, що це нормально. І потім набирала шість після того, як виходила з голодування. Це не є адекватна праця з нашим тілом. Наше тіло не потребує такої роботи. Зараз є дуже, дуже стале, вагоме, аргументоване рішення. Суспільство має перейти не на споживання калорій, а на якісних нутрієнтів, які потрапляють з їжі. І ось ми з нею поступово починаємо розбирати ту систему, тому що те, що їй прописували лікарі, те, що вона сама собі діагностувала, ми це все зараз переводимо в режим саме підтримки харчуванням. Лікарі нехай займаються своєю справою, вони з нею працюють. Всі можуть працювати. Людина в будь-якому випадку має забезпечувати нутрієнти. І з мого боку, ми зараз з нею обговорюємо це і покращимо. Проходить тиждень часу, вона каже: Ростику, <laughs> я їм більше, ніж раніше, і я худну. Це реально? Так, це реально з раціональним харчуванням. Це є повна реальність. Просто треба міняти парадигму свого світу. І ти це зможеш зробити. Відкривайся, читай мої публікації або записуйся на приватні супроводи куратора або мій. Па-па.